А, якщо ми будемо додавати сюди стилі, зображення, скрипти, все це буде знаходитись саме тут. І у вкладинці Network, зараз не буду а, багатословним, просто скажу, що у цій вкладинці ми можемо бачити роботу між клієнтом і сервером. Можемо бачити усі файли, що до нас приходять із серверу, за скільки часу вони приходять, чи прийшли вони взагалі, який у них статус і так далі. Але на даний момент нам потрібна лише вкладинка Elements. І ми у дев'яноста дев'яти відсотках випадків на потоці саме H T M L C S S будемо користуватися нею. Ці інструменти розробника на англійській мові називаються Developer Tools. Часто їх називають DevTools на такому слензі веб-розробників. І вони завжди повинні, повинні бути відкритими в процесі роботи. Ви завжди повинні дивитися, чи коректно відображаються у вас елементи, завжди натискати на них, тому що з правої сторони ви зможете побачити стилі C S S. Поки що їх нема, тому що ми ще нічого не додавали, C S S поки що не працювало. Будемо це робити через одне заняття. Тож, перед тим, як перейти до семантики і почати вже розбирати наш макет, давайте з вами зробимо перерву у десять хвилинок, трошки перепочинемо, швиденько пройдемо опитування Kahoot і після цього почнемо практикуватися із нашим макетом. Перед тим, як ви підете на перерву, я дуже прошу вас ознайомитись із тим, що таке Kahoot. Ви можете завантажити собі додаток на телефон. Ідеально заходити в це опитування з іншого пристрою. Якщо ви дивитеся з монітору, так, ну там на ноут-, на ноутбуці або на комп'ютері, то ідеально зайти з телефону у такий додаток, який називається Kahoot. Можете завантажити в Google Play або в App Store. І все, що вам буде потрібно, це ввести спеціальний пін, який ви побачите на екрані. Поки що я не запускаю, цього піну немає, пізніше він з'явиться. Якщо не хочете завантажувати додаток, в пошуковому рядку Play Kahoot, ідеально також це зробити в телефоні, і зайти на перший сайт. І тут ввести пін, який ви побачите на екрані. Все, це все, що я хочу від вас, перед тим, як ми підемо відпочити, щоб ми швидко підключилися до опитування і не гаяли на це час. Дякую. Зараз двадцята двадцять одна, буду чекати на кожного о двадцятій тридцять першій.
Так, друзі, хто вже тут, будь ласка, поставте плюсик в чат, щоб я побачив, скільки нас, чи можемо продовжувати. Супер, супер. А, так, це круто, що ми з вами розібрали основні моменти, а, маю на увазі основні теоретичні моменти а, до початку а, перерви, так, тому що зараз ми швидко зможемо відповісти на питання а, в Кахуті. Будь ласка, приєднуйтесь і одразу почнемо практикуватись. Я розумію, що, можливо, вже більшість думає, та давайте вже нам практику, давайте вже більше практики, дуже хочемо почати. Я розумію, розумію, що хочеться більше практики. Це у нас перше, перший урок, він завжди більш теоретичний. На наступних заняттях буде такий відсоток менше. Так. Посилання також на Kahoot можу надати в цей в чат. Підкажіть, друзі, будь ласка, мені дуже цікаво, чи є у когось якийсь досвід стосовно H T M L раніше, або дивився якісь безкоштовні там курси, можливо, на Ютубі, або приходити з повного, з повного нуля, да? Так, тобто перше заняття взагалі в цій сфері. Так, бачу, що а, деякі пишуть, що був марафон, а, багато пишуть, що з нуля, а, навіть хтось був на буткемпі, а, проходив курс From Zero to One. Віталій, це якийсь курс на Ютубі, або що це за, що це за курс, чи це на GoIT? <clears throat> З нуля на Udemy, так, проходив навіть дехто, круто. Круто. Курс верстки, зрозумів. Зрозумів, зрозумів. А для тих, хто повністю так, з нуля е, починає вивчати сьогоднішнє заняття, звичайно, дуже і дуже рекомендовано подивитися прекурс на платформі для того, щоб взагалі зрозуміти, що, що таке редактор коду, зрозуміти, а, де ми можемо дивитися макет, що таке графічний редактор, що таке браузер, тобто таку загальну інформацію. Я також бачу, що є питання ще, як зайти в Kahoot. Друзі, давайте ще раз я можу надати вам посилання. Можете зайти в Kahoot за посиланням, можете зайти в Kahoot, просто написавши у пошуковому рядку Play Kahoot. Можете відсканувати ку ар-код, можете Будь-що, завантажити додаток, як вже сказав, з App Store або Google Play. Варіантів безліч. Так, ну що, тридцять секунд і починаємо. Можете поки написати це так, ви-, виключно, щоб з-, задовільнити свою цікавість, хто з якого міста, дуже цікаво, щоб подивитись, наскільки зараз, е, Україна в одному місці на одному вебінарі. Оу, та ви що, та ви що, нічого собі. Я не встигаю. <laughs>